Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1 і маю приємність представити наших гостей студії. Сьогодні до нас завітали представники АТ «Волиньгаз», зокрема Ольга Тимощук, начальниця регіонального управління клієнтського сервісу акціонерного товариства «Волиньгаз». Вітання, пані Ольго.
Вітаю.
А також начальник відділу технічного обслуговування АТ «Волиньгаз» Роман Шабала. Вітання, пане Романе.
Добрий день.
Ну і хочу нагадати нашим глядачам та радіослухачам, хоча, мабуть, і так всі знають про те, що акціонерне товариство «Волиньгаз» перейшло під контроль держави, і «Волиньгаз» став 17-м газорозподільним підприємством, яке офіційно перейшло під контроль держави і ввійшло в групу «Нафтогаз». Але у зв'язку з цим виникли питання стосовно якраз передачі показників і роботи різних сервісів, адже сьогодні ще маємо можливість до 5 числа передати показники, і про те, як це зробити у зв'язку з тими змінами, які відбулися у «Волиньгазі», зараз ми детальніше розпитаємо наших гостей і, зокрема, з пані Ольгою можемо розпочати розмову. Тож, пані Ольго, розкажіть, будь ласка, стосовно тих змін, які відбулися, кого вони стосуються, чи всі мусять змінити способи передачі показників?
Да, спосіб передачі показників лічильника змінилися тільки в частині, куди передавати показник лічильника. Відкрили сервіси «Нафтогаз Україна», і ми рекомендуємо передавати показники в особистому кабінеті «Нафтогазу», це MyGas.ua, в телеграм-каналі, це чат-боти наші Viber, Telegram, Gaz.ua, або смс-повідомленням. Так само працюють контакт-центр, в телефонному режимі можна передати показник лічильника, або прийти в клієнтський простір і передати особисто фахівцю.
Розкажіть, будь ласка, чи змінилися, наприклад, особові рахунки, і чи їх потрібно теж вказувати, якщо передавати вже за новими сервісами?
Особові рахунки залишаються незмінними, і так само, як і тариф. Під час воєнного стану перегляд тарифу не буде. Особові рахунки «Нафтогазу» починаються на цифру 9 і складаються з 9 цифр. Передавати показники лічильника потрібно тільки з особовим рахунком «Нафтогазу» на сервіси «Нафтогазу».
Ну і, наприклад, вже багато хто говорить про те, що коли намагається передати ці нові показники, то і хоче зареєструватися в чат-ботах, в Телеграмі чи в Вайбері, там просять EIS-код. Чи можете пояснити, що це за EIS-код, для кого він, для чого і де його шукати?
Кожному споживачу природного газу присвоєно ІС, який користується газом, присвоєно ІС-код. Він є у квитанціях АТ «Волиньгазу». Зверху в лівому куточку, там де особовий рахунок АТ «Волиньгазу», там є ІЄС-код. По цьому ІЄС-коду можна взнати свій особовий рахунок Нафтогазу. Це можна зробити на сайті Нафтогазу, вказати ІЄС-код, і там буде ваш особовий рахунок, який складається з 9 цифр.
Якщо рахунки людина не отримує, що в такому випадку, де шукати, як дізнатися?
У нас по Волині працює 12 клієнтських просторів, де можна спитати фахівця про свій особовий рахунок, і фахівець надасть повну інформацію, як передати, куди передати і який особовий рахунок.
Ну, ці клієнтські простори, вони й надалі будуть працювати, просто зміниться вивіска, чи як, чи вони так і будуть під вивіскою Волиньгазу?
Так, клієнтські простори будуть працювати і надалі, з 8 ранку до 17:00 у будні.
Угу. То можна звертатися, та телефони, все залишилося все те саме, так?
Так. Да, всі споживачі знають, де знаходиться клієнтський простір, і він буде працювати в штатному режимі, нічого не змінилося.
Угу. Пані Ольга, наприклад, в тих, хто була якась переплата, що їм робити, чи вона збережеться, чи яким чином будуть відбуватися ці перерахунки?
Переплата зберігається за особовим рахунком, і при потребі, якщо клієнт хоче повернути переплату, він має з'явитися в клієнтський простір, написати заяву і мати при собі пакет документів. Це паспорт власника квартири або будинку, ідентифікаційний код, банківські реквізити, на які будуть повертатися кошти, і квитанція на оплату. І кошти будуть повернуті.
Угу. То це треба звертатися в клієнтський центр так само?
Так, це в клієнтський простір треба звертатися.
Угу. Угу. А розкажіть ще, будь ласка, стосовно того, чи є можливість зараз передавати через СМС показання, чи показники, чи...
Так, теж можна передавати через СМС-повідомлення.
Угу.
Потрібно вказати особовий рахунок Нафтогазу, який складається з 9 цифр, пробіл і показник лічильника. І передаємо все на номер 4647.
Угу. А розкажіть, будь ласка, стосовно цих діючих сервісів, що будуть з ними, наприклад, 104 UA, додатки, різні так само чат-боти, що з ними буде?
Ну, на даний момент чат-боти і сайти 104.ua не є актуальними, і ми рекомендуємо передавати показник лічильника через чат-боти «Нафтогаз України» або через особистий кабінет.
Угу. Угу. То вже в цьому місяці, ну, ними не варто користуватися, так? Чи ще є така можливість?
В цьому місяці є можливість ще передати через 104, наприклад, контакт-центр працює на даний момент, але я не можу бути впевнена, що всі показники будуть через канал 104 передані актуально. Рекомендую передавати через чат-боти Нафтогазу або через особистий кабінет MyGas.ua, або через контакт-центр.
А нагадайте одразу контактні номери, так, куди дзвонити, якщо в когось виникли якісь проблеми чи питання. Це ж не на 104 треба дзвонити.
Ні, ні. Актуальні номера контакт-центру це 066 300 2 888, 098 300 2 888 або 093 300 2 888. Контакт-центр працює з 8 ранку до 19:00 в будні і у вихідні, якщо в ці дні припадає передача показників лічильника.
То цей контакт-центр, він працює саме на Волині, чи це загальноукраїнський від Нафтогазу, чи що там треба називати якийсь свій рахунок, та, чи що, якщо телефонуєш?
Так, там треба себе ідентифікувати по особовому рахунку. Працює контакт-центр по всій Україні, але працівники Волині працюють на Волині. Тобто ми знаємо всіх своїх споживачів, вони знають нас і ми знайдемо спільну мову.
А цікаво, як часто до вас звертаються загалом клієнти і з якими найчастіше питаннями?
В клієнтському просторі можна отримати послугу технічного обслуговування, подати заяву на приєднання до систем газопостачання або реконструкцію систем газопостачання. Можна отримати будь-які довідки, заяву подати на зміну персоніфікованих даних, на повірку лічильника або заключити договір на розподіл природного газу.
А як часто звертаються з такими питаннями? Чи є черги загалом якісь?
Ну, черги є, але люди звертаються по різним питанням, особливо це новобудови, які укладають договір на розподіл природного газу. Звертаються до нас клієнти за роз'ясненнями платіжок, наприклад, якщо вони не зрозуміли, яка сума їм прийшла, подають показники, подають документи на газифікацію, тобто клієнтів вистачає, але великих черг немає. Великих черг немає, у нас багато працівників і багато людей, які ну, якісь такі не дуже важливі питання, вони звертаються на контакт-центр. Тобто це теж нас зменшує нам черги.
Пані Ольго, а ще розкажіть, будь ласка, що буде, якщо людина не передає показники як за газопостачання, так і за транспортування?
Якщо не передає показники. Якщо ну, не вдалося або забули передати показник, то система ставить прогнозований показник згідно газових приладів. Зазвичай він не є великий, він є середній показник. На слідуючий місяць клієнт може передати показник і уточнити або скоригувати, зменшити, збільшити, тобто поставити вже коректний показник.
А стосовно нарахувань плати, чи можуть бути в такому випадку якісь переплати, чи навпаки недоплати?
Якщо споживач не передав показник лічильника, йому прийде платіжка, наприклад, там на 2 куба, він їх оплатить і переплати не буде. Ну, він подасть коректний показник, і якщо цей показник буде менший, тоді, да, звичайно, буде переплата. Якщо цей показник буде більший, ніж той, що подали в поточному місяці, то переплати не буде.
А поясніть ще стосовно транспортування газу за газ, так, коли варто оплачувати цю послугу і коли нараховується якраз вартість цього тарифу річна, я так розумію.
З 1 по 5 число передається показник. Тариф є порахований на рік.
Так.
Береться попередній газовий рік, ділиться на 12 місяців, знаходиться середнє і множиться на тариф. На даний момент тариф гривня 88. З 1 січня буде новий тариф згідно попереднього газового року, і він буде незмінний до кінця року.
А коли якраз приходять платіжки, коли варто оплачувати саме за цю послугу?
До 20 числа поточного місяця треба здійснювати оплату за розподіл природного газу.
Зрозуміло, дякую, пані Ольго. Ну і поспілкуємося ще з паном Романом стосовно технічного обслуговування в акціонерному товаристві «Волиньгаз». Пане Романе, то розкажіть загалом стосовно цього технічного обслуговування, що воно означає, кому його слід проходити і яким чином?
АТ «Волиньгаз» надає послуги з технічного обслуговування, проводить обслуговування газових мереж, також проводить обслуговування газових приладів. Взагалі, ну, технічне обслуговування – це такий комплекс заходів, який дозволяє безпечно користуватися газом та утримувати в справному належному стані всю систему газопостачання. Ці роботи робляться для того, щоб попередити можливі витоки газу, попередити утворення корозії на газопроводах, запобігти аваріям. Ну, бо при технічному обслуговуванні спеціаліст приходить, робить повністю обстеження мережі, і якщо якісь є виявлені дефекти, на місці вони усуваються по мірі можливості. Якщо це потребує якихось додаткових робіт, це так само все робиться, передбачається для того, щоб на наступний рік віддати проведення технічного обслуговування, газова мережа та газові прилади справно працювали і не внесли ніякої загрози для кінцевого споживача.
То це проводиться раз в рік? Це стосується всіх споживачів?
Так, періодичність проведення технічного обслуговування для побутових споживачів згідно правил безпеки системи газопостачання один рік. Або згідно паспортів виробників газового обладнання. Тобто, ну, якщо взяти, наприклад, обслуговування газової мережі, то прописано в правилах, що обслуговування має бути не рідше, ніж один раз на рік. Те саме стосується і газових приладів, але в Якби в рекомендації є не рідше одного разу на рік або згідно рекомендацій виробника. Тобто, якщо виробник, наприклад, рекомендує проводити технічне обслуговування там частіше, ніж раз на рік, то, ну, необхідно дотримуватися ж таки тих рекомендацій для забезпечення справної роботи цього обладнання.
Тобто поясніть трішки детальніше, то клієнт сам повинен звертатися, чи все-таки ви приходите і пропонуєте цю послугу?
Дивіться, є якби два варіанти укладення договору. Звичайно, так, згідно правил безпеки системи газопостачання, відповідальність за належне утримання системи газопостачання покладається на власників цих мереж, тобто, ну, на власників квартир чи будинків. Відповідно, людина, споживач сама повинна дбати за свою безпеку і, ну, щоб здійснити це технічне обслуговування, необхідно звернутися в АТ «Волиньгаз» або в клієнтські простори. Також ця послуга, в принципі, є ринковою, тобто «Волиньгаз» на ринку зараз не є монополістом на виконання робіт з технічного обслуговування. Тобто можуть бути сторонні організації, які також здійснюють технічне обслуговування. Хоча в переважній більшості ці організації більше спеціалізуються на обслуговуванні газового обладнання. Тобто, якщо виробник от випускає там кілька марок котлів, відповідно, підприємство заключає з цим виробником договір, вони вчать персонал, і ці працівники обслуговують суто газове обладнання. А за обслуговування газовими мережами все ж таки рекомендував би звернутися до наших фахівців. В нас забезпечено і аварійне диспетчерське обслуговування цілодобово, і наявні кваліфіковані спеціалісти, і обладнання, яке необхідне для технічного обслуговування.
Тобто,
Другий варіант є також, що коли, наприклад, приходять до будинку контролери на обстеження лічильника чи показники передати, також людям інформуємо, пропонуємо укласти договір на місці споживача, щоб споживач не їхав там в клієнтський простір. Так само можна просто замовити на сервісі, ну, зараз номера змінилися, але якби функціонал цих сервісів не змінився. Так само людина може передзвонити, замовити послугу з технічного обслуговування, і вже працівники будуть домовляються про дату проведення технічного обслуговування і проводять роботи і, відповідно, укладають договір на місці споживача.
скільки часу треба чекати на...
До 7 днів.
Розкажіть, будь ласка, ще стосовно того, чи щось зміниться у зв'язку дійсно з переходом Волиньгазу в підпорядкування Нафтогазу, чи все це саме, все, що ви розповідали, все залишається так, як і було?
Так, поки що залишається все це як було, тобто ліцензійна діяльність залишається та сама. Тобто всі види робіт і всі послуги, які проводились в рамках ліцензійної діяльності АТ «Волиньгаз», будуть також надалі проводитись і виконуватись, і це будуть послуги технічного обслуговування і обслуговування наших мереж.
Тобто все, що робило АТ, так само будуть всі обов'язки, весь функціонал перекладений на газмережі України.
Ну, цікаво стосовно цін, зокрема на це технічне обслуговування, наскільки, від чого вона залежить, ця ціна, і наскільки вона ринкова, наскільки, ну, зокрема, у вашому підприємстві, наскільки вона відрізняється від конкурентів.
Мінімальна вартість робіт з технічного обслуговування становить 300 гривень. В цих 300 гривень входить це виїзд спеціаліста, обстеження газової мережі, відключаючих пристроїв, перевірка на герметичність і усунення витоків чи попередження, там заміна прокладочок, таких.
Тобто це 300 для всіх, так, чи як?
В цих 300 гривень, так, це 300 гривень обслуговування газової мережі. Сюди не входить обслуговування газового обладнання. Ну, якби підхід до формування ціни робили якби загальний, тому що, щоб обстежити мережу, просто, ну, якби затрачається людський ресурс та прилади, а для обслуговування газового обладнання вже зовсім інші там і витрати часу, і витрати комплектуючих матеріалів. Тому газове обладнання, от розцінки на обслуговування газового обладнання, це вже буде якби по окремому, ну, договору зі споживачем, тому що, ну, так само це залежить і від обладнання, від типу обладнання, від терміну його експлуатації, ця ціна буде також варіюватися, ну, для кінцева вартість робіт. Тобто мінімальна ціна 300 гривень, бо так само є, що, наприклад, у споживача встановлене імпортне обладнання, і це імпортне обладнання обслуговує якась сервісна організація, де, наприклад, людина купила там котла ну, напряму від дистриб'ютора-виробника і зразу уклали договір на обслуговування цього обладнання. Тобто ця сервісна служба обслуговує газове обладнання, а ми обслуговуємо газові мережі. Від точки розмежування до відключаючого пристрою вже перед самим газовим обладнанням.
Ну, але чи є можливість, щоб ваші спеціалісти так само щось там налагодили чи налаштовували, наприклад, в газовому обладнанні?
Так, звичайно. У нас є навчений персонал на обслуговування імпортних котлів, ну, таких більш відомих і поширених брендів, такі як Vaillant, Ariston, Proterm, так само котли нашого власного імпорту. Тобто в нас є персонал і для обслуговування як мереж, так само і для обслуговування газового обладнання. Те газове обладнання, яке було реалізоване через 104, тобто де споживачі замовляли в нас це обладнання, воно знаходиться в нас на обслуговуванні, ми даємо договори на технічне обслуговування і проводимо це технічне обслуговування.
Ну і не можу не запитати, та стосовно вартості, ви сказали зараз 300 гривень, чи щось відомо, чи може ця ціна змінитися? Ну і загалом, можливо, пані Ольга теж додасть стосовно того, чи є вже якась інформація стосовно розцінок на газ.
Ну, на рахунок технічного обслуговування на даний момент не йде мова про змінення ціни якось так категорично. Я думаю, що це буде так само в рамках, як буде, можливо, перегляд тарифу і чи на комунальні послуги. Я думаю, що на період дії військового стану ця ціна не повинна мінятися.
Угу. Та, стосовно.
Так, тариф так само. Під час воєнного стану тариф не має переглядатися, це заборонено законом України.
То, ну, але ми бачили, наприклад, на електрику все-таки тарифи підняли.
Ну, але це залежить не від нас.
Угу.
Тобто на даний момент закон діючий і тарифи перегляду не підлягають під час воєнного стану. Але в майбутньому, так, будемо сподіватися, що все залишиться на тому рівні.
Будемо сподіватися.
Бачите, ну якщо взяти стосовно технічного обслуговування, це не є така послуга, яка, наприклад, затверджена НКРЕКП, що це, ну, це не є складова тарифу, це є ринкова послуга. Але, ну, звичайно, відомо зараз який стан в країні, я думаю, що це, по-перше, недоцільно піднімати ці розцінки. І, ну, це, в принципі, ціна достатня. Якщо взяти, обслужити газову мережу, наприклад, в квартирі чи невеличкому приватному будинку, це ціна, ну, відповідає своїй роботі. Так, звичайно, є нюанси, де є більше об'єми робіт, це, наприклад, в більш віддаленій місцевості, десь в селах, де є, наприклад, і будинок, і літня кухня, де там купа газопроводів. Це якби ця ціна, розцінка, ну, якби трошки замала, тому що там є більше з'єднань, більше газопроводів, проводиться більший об'єм робіт. Але, ну, вирішили так уніфікувати взагалі цю розцінку, щоб клієнтові було, ну, доступно і понятно, і якби зручніше для оплати. Бо так само в когось є квартира, в когось є будинок, щоб, ну, не путались в це.
Пане Романе, а чи трапляються випадки, що, наприклад, ваші клієнти відмовляються від технічного обслуговування, відмовляються від сплати, що в такому випадку, чи є якісь проти них санкції?
Дивіться, це ну, такого, щоб відмовляється, це відмовляється, коли вже укладений договір, наприклад, з якихось причин. Ця плата, оцих 300 гривень, це технічне обслуговування, воно не входить в тариф, ми квитанції на це не присилаємо. Це не є, що ми от 300 гривень повісили на споживача, і споживач мусить їх заплатити. Ні, цього немає. Це на добровільних засадах, це, ну, звертається перш за все до свідомості споживачів, що газ це є все-таки небезпека, підвищені ризики, тому треба дбати про свою безпеку і вчасно обслуговувати мережі, особливо це актуально до початку опалювального сезону. Ну, тобто це відповідальність власника.
Зрозуміло. І що ж, ну, будемо завершити нашу сьогоднішню зустріч, але, можливо, на сам кінець у вас є якісь поради, звернення до наших глядачів, радіослухачів, що б ви хотіли сказати, зокрема, у зв'язку з цією інформацією про те, що Волиньгаз тепер входить до складу групи «Нафтогаз».
Чи щось зміниться, чи відчують наші волиняни, на ваші споживачі якісь ці зміни, чи не повинні?
Наразі зміни відбулися тільки в передачі показників до Нафтогазу і використовується особовий рахунок Нафтогазу. Більше змін немає. Всі зміни, які у разі відбудуться у нас, ми будемо інформувати на наших офіційних ресурсах, в чат-ботах або в платіжках.
Стосовно, можливо, оплати за газ, наскільки волиняни платять, і чи вчасно сплачують, і чи є якісь заборгованості?
Так, наші споживачі вчасно оплачують комунальні послуги. Ми дуже дякуємо нашим споживачам за своєчасну оплату. Всі кошти, які надходять до нас, ми їх використовуємо для повноцінного функціонування всіх наших служб, поточного та капітального ремонту газових мереж. Це дуже важливо щомісяця виконувати ці роботи.
Пане Романе, ви щось маєте додати?
Ну, якщо споживачі відчують якісь зміни, я надію, що це буде тільки покращення в позитивну сторону. Але все ж таки не варто забувати про правила безпеки системи газопостачання, про техніку безпеки при користуванні природним газом. Вчасно здійснюйте технічне обслуговування, відповідально користуйтеся газовими приладами, щоб зимою не виникало ніяких нюансів з опаленням і не наражати на і без того якби загрозливу ситуацію в країні, ще якби не підвищувати ризики і такі фактори, які можуть погіршити ситуацію.
Дякуємо, пане Романе. Отож, Роман Шабала, начальник відділу технічного обслуговування АТ «Волиньгаз», а також Ольга Тимощук, начальниця регіонального управління клієнтського сервісу акціонерного товариства «Волиньгаз», були з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І що ж, дякуємо вам, шановні колеги, за те, що завітали. На все добре, тримаємося.
Дякую.
Дякую за увагу.